Привіт, файні люди! З вами Торі, і ви дивитесь новий формат випусків на каналі Файне Місто. Ми починаємо серію подкастів. Тут ви першими будете дізнаватися про нові події, організовані концертним агентством Faine Events, а також ми будемо знайомити з артистами цих подій. Сьогодні з нами на зв'язку Туфан Чігдем, лідер і вокаліст одеського рок-бенду Grandma's Smuzi. Вже немаловідомий гурт, який переспівує легендарні хіти українською мовою. Скоро відбудеться їх благодійний тур, отже, саме час дізнатися всі подробиці туру і познайомитися з лідером Grandma's Smuzi. Отже, Туфан, давай познайомимо наших глядачів з гуртом. Розкажи про учасників, як ви познайомились і про їх ролі в гурті.
Доброго вечора, ми з України. <laughs> А з нашим гітаристом Андрієм ми вже давно знайомі. По-моєму, з 2011 року, щось так. І ми з ним брали участь у багатьох проєктах, реально ми. Десь, можливо, і грати, ми і грали з ним. <laughs> Ось. А Ігор, ви знаєте, хто він. Він барабанщик Еполеца і дуже талановита і позитивна людина, з якою поряд дуже комфортно працювати, чесно. А з Артемом дуже цікава була ситуація знайомства. Ми з ним познайомилися у заміні мого бас-гітариста для одного виступу в одному з моїх проєктів музичних. Тоді ми за ніч грали десь 28 каверів в клубах. Ну, ви розумієте, да, що це таке? <laughs> І він просто прийшов на репетицію і все зіграв так, як будто ми з ним завжди ну, граємо, знаєте, таке відчуття було.
Да.
Я був вражений його професіоналізмом, чесно.
Ну, з такими музикантами завжди дуже комфортно грати. Сама музикант, тому я дуже розумію.
Да. І потім, звісно, я через деякий час йому запропонував бути з нами, і він погодився. Ось. А так ми всі одесити живемо в Одесі всі.
У вас зараз спрямована діяльність гри каверів, правильно я розумію?
Знаєш, ну, в рок-музиці є така традиція, да, що всі легендарні групи, гурти у світі, да, починають з каверів.
Металіка, наприклад, так?
Да, ну да, багато гуртів це так. А потім пишуть свою музику. І я впевнений, що ми рухаємося саме у бік авторської музики, бо руки вже сверблять.
Тобто ви, можна сказати, шукаєте своє звучання.
Звучання ми знайшли, яка Тема має бути, от ось, над цим працюємо зараз. Вже є пісні, але треба працювати.
Я бачила в соцмережах, ви написали пост, яким ви бачите наш гурт, які мають бути пісні наші. І, в принципі, аудиторія писала, що саме вони хочуть від вас почути. І перша пісня «Тіні»
Розриває мої небеса, це ти чи знову я?
– це ж ваша авторська пісня. Вона отримала дуже позитивні відгуки від глядачів. Цікаво саме, чи найближчим часом ми зможемо це почути, чи буде альбом авторського матеріалу від Grandma's Smuzi.
Так, незабаром ви будете чути всі наші авторські пісні.
Супер. І це саме буде на українській мові, правильно я розумію?
Звісно, звісно ж.
Клас. Добре, пішли далі. Ваш гурт має мільйони переглядів на Ютубі. Розкажіть, чи є якийсь секрет, як вам так легко вдається набирати таку кількість переглядів?
В мене є одна фраза, яка мені дуже подобається. Це «The content is the king». От. Якщо ви не впевнені з тим, що ви займаєтеся і все, що ви робите, якщо не імпонує, да, а все робиться для того, щоб сказати «роблю», то результати можуть бути сумними. Це реально. Глядачі все бачать і відчувають. Ось. І де чесна музика, де фальш. І, напевно, ми заробили довіру наших глядачів, що ми з ними повністю відкриті, такі, як є, і висловлюємося чесно.
А хто взагалі займається перекладом пісень? Там же не просто переклад слово в слово, а з'являються зовсім нові сенси, можна так сказати.
На даний момент перекладами займається Андрій. Неочікуваний момент у колективі, що нас шокував, що він хоче перекладати тексти. <laughs> І вийшло просто шикарно, на мою думку, реально. Я вважаю, що він максимально зберігає сенс пісні і дає нові ракурси словам. Ось так ось.
Я знаю, що нещодавно ви знімали кліп. Можеш розказати, що це буде за кліп, на яку пісню і подробиці?
Пісня – це Linkin Park Crawling.
Ми дуже любимо Linkin Park, але тут вирішили змінити аранжування повністю, і це щось нове для нас, сказати. І дуже, дуже романтична вийшла ця пісня. І таке аранжування, що, не знаю, відчуття різні.
А скажи, ось ви вибрали там пісню цю Linkin Park, а взагалі хто вибирає, які пісні будемо робити, хто от ідейний натхненник колективу?
Це я вибираю, які пісні будемо далі робити. Ось, але так як я сказав, дуже хочеться вже робити свою музику.
<laughs> Клас. А яку локацію ви задіяли для зйомок кліпу?
Ми зняли цей кліп в Одесі, All Day Studio. Нам дуже подобається локація, там є всі можливості для того, щоб показати всі свої думки на екрані.
Ви в основному там знімаєте кліпи свої, так?
Ну, ми там багато кліпів своїх зняли. А цього разу теж вирішили, щоб ми там зняли Trolling Linkin Park.
Цікаво, дуже хочеться подивитися. Сьогодні прем'єра, тож очікуємо. Нещодавно ви зіграли на першому в своєму житті фестивалі. Ним стало «Файне місто». Розкажіть взагалі по відчуттям, де вам більше подобається виступати? На відкритому просторі або ж в клубах?
Ну, якщо чесно, для нас немає різниці, де ми зустрічаємося з нашими глядачами. Головне, щоб ми зустрічалися і все. <laughs> А файне місто – це окрема розмова, реально. Це було дуже-дуже круто. Вибух емоцій, знаєте, коли ви співаєте і там понад 5000 людей дивляться на вас, це просто круто.
А взагалі помічали, що ваші пісні підспівують, все ж таки на українській мові, перекладені?
Ну, да. Ми ще недавно опублікували It's My Life
Це мій час, це життя величне.
українською, і бачу, що люди співають. Я думаю, о, нічого собі, <laughs> коли встигли.
Добре, зачепимо тему туру. Незабаром розпочнеться ваш тур. 6 українських міст, 6 опенерів, зовсім іншого формату, як кажуть наші соцмережі. Але це вже не перший ваш тур. Перед цим був аншлаговий тур незламності, 27 українських міст, але ж на генераторах.
Розкажи, наскільки було складно проводити концерти на генераторах?
Ну, слово «складність» не може бути в контексті там, де ми зустрічаємося з нашими глядачами. Ось. Ну, звичайно, були неприємні технічні моменти, але там, де ми збираємо благодійність і зустрічаємося з нашою аудиторією, да, це все того варте. Ось.
Чи були якісь казусні моменти під час туру? Я чула, що ти порізав сухожилля на пальці. Як ти взагалі далі продовжив тур, адже тобі і потрібно було грати на гітарі?
Ой, це сталося вдома, нещасна подія. Впала склянка, і я її схопив.
А,
І ось результат. Але, слава Богу, палець працює зараз та відновлює всі свої функції швидко. Але в цьому туру я і граю вже, я можу і грати вже.
ну,
Сподіваюсь, що майбутній тур пройде без казусних моментів, поменше тривог у нас буде і всі будуть живі і здорові. Поговоримо ще про благодійні ваші концерти. У нас зараз всі, в принципі, благодійні концерти. Наскільки взагалі для вас важливо виступати на благодійних концертах і що це для вас значить?
Ми з перших днів війни почали займатися благодійністю, да? І це для нас дуже важлива місія. Не дивлячись на те, що я громадянин Туреччини, да? Я з 2006 року живу в Україні, тобто вже майже 18 років. Ось. І Україна дала мені можливість знайти себе, реалізувати себе. Я тут став чоловіком, особистістю, і я шалено вдячний Україні і, звичайно ж, не залишу Україну. Тут з вами поділитимуся однією долею і підтримуватиму Україну до кінця, скільки потрібно. Ось.
Дуже дякуємо за таку підтримку. Знаю, що під час ваших благодійних концертів ви також розігруєте лоти, проводите аукціони. Чи буде щось цікаве цього разу?
Звісно, у кожному турі у нас є аукціони, благодійні скриньки, і ми рухаємось далі. Звісно, будемо.
Тож очікуємо, що це буде за лоти. Чи можеш поділитися з нами, які хіти можна буде почути під час вашого туру?
Рамштайн, вогонь по венах. <laughs> Рамштайн, Бон Джові, Metallica, Linkin Park, ось, Воплі Відоплясова «Весна».
О, навіть так.
Я обожнюю цю пісню, мені дуже подобається, як ми її зробили. <laughs> Подобається і грати цю пісню, і співати, знаєте, тому окрема тема для мене «Весна».
Скажи ще, чи можна буде придбати мерч Grandma's Smuzi під час вашого туру? Футболочки ми бачили на Файному місті. Чи будуть ті ж самі футболочки також під час вашого туру?
Так, звісно, як завжди, у нас буде мерч у кожному місті. Так що, якщо хочете придбати наш мерч, ви знайдете там біля скринок багато щось.
<laughs> Коротше, всюди секрети, все будете самі знаходити і дивитися, що там нового підготували для вас Grandma's Smuzi. Ну і під кінець нашої розмови у тебе є час звернутися до наших глядачів і запросити їх відвідати ваші концерти. Твоє слово.
Ну, дорогі наші глядачі, ми вас запрошуємо на наші концерти. Обіцяємо, що це буде епічно і вам дуже сподобається. Чекаємо на вас.
А від себе ще додам, підписуйтесь на канал «Файне місто», щоб бути в курсі всіх анонсованих подій. Внизу під відео ви знайдете посилання на всі майбутні івенти. Тож залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.